Вранці російські терористи завдали ракетного удару по Одеській області. Окупанти вдарили оніксами по Одеському і Білгород-Дністровському районах. Ворожі ракети поцілили по сільськогосподарському та аграрному підприємствах. Зруйновано порожні приміщення для утримання худоби і заготівлі сіна. Але, на щастя, люди і тварини не постраждали. Але маємо трьох поранених людей внаслідок нічної атаки на Одесу. По місту росіяни запустили шахеди. Вогневі групи їх збили та уламки впали поруч із п'ятиповерхівкою. З нами на прямий зв'язок знову виходить наша власна кореспондентка Олександра Ченкова. Вона приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Олександро. Сьогодні о 12 дня ми вже з вами спілкувалися. Яку маєте свіжу інформацію на цю годину?
Вітаю, Олено. Ми досі знаходимося біля того самого постраждалого від російського обстрілу будинку у середмісті Одеси. Це Приморський район. Тут досі працюють усі відповідні служби, комунальники, люди виносять зі своїх квартир особисті речі. Всю необхідну допомогу людям надають тут на місці. Я знаю, що видають будматеріали, плівку, аби люди закрили вікна і двері, які вибило внаслідок обстрілу. Також тут пропонують тимчасове житло. Уламками збитих дронів не тільки повибивало вікна і двері, а внаслідок пожежі ще й вщент вигоріло декілька квартир. Власника однієї з них, на щастя, вдома не було. Та ті, хто цієї ночі був вдома, досі не можуть оговтатись від пережитого.
Слышу, как шарахнет, меня аж подкинуло. И я прислонилась к стенке, видите, вот окна. И это, и вот это вот окно.
Повилітало.
Вот это все, вот, и там, вон, видите, окно стоит. Все вылетело оттуда аж туда. На моей кровати вот так ворох стекла. Я там уже не лежала. Если бы я там лежала, то меня бы, наверное, уже не было.
Постраждало троє людей. Усі вони мешканці цього будинку. У них осколкові поранення від вибитих вікон. Через те, що пошкодження більшості квартир суттєві, рятувальникам довелось евакуювати людей вночі.
З будівлі було евакуйовано 130 осіб. На місці працювали психологи ДСНС, які надавали допомогу місцевим мешканцям. Деякі з них були в гострому шоковому стані. Також на місці було встановлено мобільний пункт обігріву.
Загалом цієї ночі над Одещиною було збито 11 ударних безпілотників на підльоті до узбережжя. А майже усі вони були збиті в море. Наразі у силах оборони Півдня працюють із наслідками ракетного удару ракетами «Онікс» по Одеській області. Тож мешканців регіону просять бути обачними та реагувати на сигнали повітряної тривоги. Олено.
Я вам дякую, Олександру. Ви теж бережіть себе, будьте обачні. Це була Олександра Ченкова і розказала нам про нічний ракетний і шахедний обстріли Одеси та області.